Изучаем Конституцию Украины вместе, дошли до статті сто сорок три, это десятий розділ «Місцеве самоврядування». Що пише? До речі, дуже цікава така, такий розділ цікавий. Якщо було б більше часу, можна було б розібратися, чи більше інформації десь взяти про, про нюанси цих статей. Ну, наразі стаття сто сорок три читаємо та, може, десь щось обговоримо. Територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону. Ну, це для мене нонсенс, що місцеві органи самоврядування встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону. Може, якісь благодійні, благодійні збори, то ще можу повірити, а так, ну, не потраплялось мені таке. Затверджують бюджети відповідно адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання. Встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону. Ще раз прочитав. Забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів. Ну, це теж для мене велике відкриття, що місцеві органи самоврядування влаштовують референдуми. Ну, референдуми з яких питань? Косити газони чи не косити, пиляти гілля чи не пиляти. Ну, які референдуми на, на місцевому рівні? <laughs> Там, знаєте, ну, таке цікаве. Чи хтось писав та думав про щось інше, але не про цей пункт, не, не розумію. Утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства. Ну, це можуть робити. Організації, установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю, вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Ну, тут вже треба читати закон, щоб е, зрозуміти, що там, е, що там віднесено до їхньої компетенції, тому, тому що по Конституції тут не зовсім е, зрозуміло, яка компетенція цих міських районних рад. Обласні та районні ради затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку відповідних областей і районів та контролюють їх виконання. Ну, це чи якась, якась, якась утопія написана, чи, чи я не знаю. Я такого з таким не зустрічався, що хтось там щось якийсь культурний розвиток був і щось там хтось контролював. Все це робиться з, з однією метою взагалі, щоб списати бюджетні кошти на якісь міфічні культурні розвитки. Ну, чомусь мені так здається. Тому що я теж от, е, живу в сільській громаді, я ну, за все своє життя не бачив ніякого культурного розвитку взагалі. <laughs> Тому для мене це дуже і дуже дивно. Е, затверджують районні і обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідного розподілу між територіальними громадами або для виконання спільних проєктів та коштів, залучених на договірних засадах з місцевих бюджетів та реалізації спільних соціально-економічних і культурних програм та контролюють їх виконання, вирішують інші питання, віднесені законом до їхньої компетенції. Ну, те, що я і казав нижче, що, коротше кажучи, все йде, щоб з бюджетних, бюджетні кошти якось освоїти. От, оце і все. Там вже вони придумають якісь спільні проекти, там культурний розвиток і, і ще щось. Хоч би не придумали дробину на Луну. Тому що якщо виділять з бюджету, то і таке, таке буде. Так, читаємо далі. Далі. Органам місцевого самоврядування можуть надаватися законом окремі повноваження органів виконавчої влади. Держава фінансує здійснення цих повноважень у повному обсязі за рахунок коштів державного бюджету України або шляхом віднесення до місцевого бюджету встановленому законом порядку окремих загальнодержавних податків, передає органам місцевого самоврядування відповідні об'єкти державної власності. Ну, мені, у мене таке враження, що той бюджет державний, він зовсім безрозмірний чи резиновий, що тут стільки всього написано, ну, якщо на все, так це скільки територіальних громад на е, території України, їх тисячі, а може і десятки тисяч. Е, і що ж там за бюджет? Мабуть, резиновий якийсь. Якось би трошки змістовніше все е, і скомпонувати оці всі їхні видатки, там, проекти спільні, ще щось. Так, читаємо далі. Органи місцевого самоврядування з питань здійснення ними повноважень органів виконавчої влади підконтрольні відповідним органам виконавчої влади. Ну, мабуть, так і є. Перевіряти не буду.
Ну ось і все. Закінчив читати статтю сто сорок три, прокоментував як міг з власного досвіду. А ви напишіть, може, ну, напевно, я помиляюсь, в тому нема нічого страшного, я висловлюю свою думку. А ви висловіть свою думку в коментарях та підпишіться на цей канал, поставте лайки. Можете поділитись відео зі знайомими та друзями, хай ще вони щось напишуть. Всіх доброго вечора, всім до побачення.